Вітаємо, друзі! Запрошуємо нових і постійних слухачів поринути до аудіосторінок пригодницького фентезі-роману «Війна чемпіонів». Книга повністю озвучена і подорож тривалістю у 40 глав чекає на своїх читачів. Анотація. Граючи людськими долями, злий геній упродовж десятиліть вбиває найкращих воїнів. За допомогою темної магії він повертає їх до життя, збираючи власну, бездоганну колекцію майстрів військової справи. Але навіщо? Головний герой потрапляє до таємничого замку, де й починаються його пригоди. Чи зуміє він дізнатися правду та самому не стати маріонеткою на службі злих сил? Бажаємо приємного прослуховування. Бути добру, друзі! З повагою, голоси студії «Вогнеслово».